Put me in your suitcase. Let me help you pack. 'Cause you're never coming back. No, you're never coming back.
Дбаєш про себе? Подбай про країну. 16 вересня о 10:00 приєднуйся до Всесвітнього дня прибирання.
Ми потрудилися на славу, зібрали кучу мусора. Це Голосіївське відділення, КМКЦ «Трамплін». Потрудилися на славу.
Прибрали острів Жуків.
Так, так.
Діти написали плакати для наших мешканців мікрорайону, щоб берегли чистоту природи, щоб слідкували за чистотою, щоб не смітили після себе, прибирали. Ми дякуємо всім за гарну працю.
Ну,